Я ось про що хотіла поговорити. І могла би сказати, що ви мене давно запитували. Ну, направду, ви мене про це не питали. Просто хочу поділитися цим. Ви знаєте, що я хожу на йогу. І а, от в нас в йогі є а, така концепція, і а, взагалі в багатьох духовних напрямках, що твій розум вводить тебе в оману і потрібно прислухатися до твоєї душі, суто до почуттів, тому що розум потрібно використовувати тільки в певних цілях і напрямках. Вот. Але в нашому світі є три а, таких реальності. Наша суб'єктивна реальність. Там, де ми щось собі можемо нафантазувати, подумати, відчути, подумати з точки зору м- аналізу навіть. Є об'єктивна реальність. Там, де є закони, а, законодавства а, різних країн. І така собі сверхоб'єктивна реальність. Так ось, говорити про те, що душа, почуття, навіть інтуїція – це дуже суб'єктивно. Чому? Тому що воно не передбачає ніякого ґрунту, факту. Це все обґрунтовується тільки тим, що є почуття або якісь люди, концепції, які це відкрили. Але так, в об'єктивній реальності в мене теж є багато питань. Наприклад, до того, як научно було доведено, що створена Земля завдяки вибуху, і, в принципі, то і не так то доведено. Теорія Дарвіна, наприклад, теж є багато питань. І тому, коли ми можемо сказати, що я так відчуваю, а моя душа так хоче, наприклад, то тут посперечатися нема ніякого змісту. І це доволі така, знаєте, інфантильна позиція, тому що нема ніякого факту і ґрунту, що були проведені аналізи, підключалося, наприклад, критичне мислення, на свої ж питання людина могла критично аналізувати і робити якісь висновки. Тобто нема ніякого під цим ґрунту, де би ми могли провести якийсь час в дослідженнях і навіть роздумах. Тобто я так відчуваю, все, з цим ти нічого не поробиш. Ну, окей, ти так відчуваєш, твоя душа так хоче, інтуїція так підказує. Все, нема де, знаєте, як кажуть, носиком ткнути. А ось, наприклад, реальність, об'єктивність, логіка, критичне мислення, щоб під свої думки підводити під критику, аналіз. Ось це все потрібно.
Ось ці всі міркування, що можна було би застосувати в нашу об'єктивну реальність, тому що ти використовуєш факти з об'єктивної реальності. Ось це все складно і складно зробити. Тому, звичайно, багато хто обирає шлях слухати своє серце, душу, інтуїцію. І так, це є, але опиратися на це стовідсотково просто неможливо. І навіть коли ти запитуєш, а що це слухати свою душу, своє серце, багато хто пояснити не може, що це означає. І знаєте ще, ми живемо в матеріальному світі. Як би там не було, основне і головне це те, що наша, наш матеріальний світ, він заставляє нас рахуватися з тим, що є. І так або інакше він точно заставить тебе рахуватися з цим. Чому? Тому що, ну, от я потім підкріплю сюди ще ролик, є в ньому закони, закони матеріального світу. Наприклад, якщо ти не будеш платити за електроенергію, в тебе відключать електроенергію. І те, що ти так відчуваєш, що тобі зараз не потрібно за неї платити, або е, якась інакша історія, так точно не буде е, існувати цей світ, тому що тут є певні закони об'єктивної реальності. І оця вся е, штука про те, що розум нас вводить в оману, розум треба відключати, потрібно е, слухати е, своє. І направду в якійсь мірі і частині потрібно слухати і потрібно чітко навчитися розділяти. І на це є дорослість, і на це є вихід з інфантильної позиції. І щоб все це говорити і сказати, проаналізувати і навіть ввести в дію своїми словами, потрібен розум. Ми користуємося розумом завжди. Нікуди він не дівається. Навіть інформацію, яку отримує людина, вона сто відсотків аналізує. Але обираємо ми часто шлях, по якому нам легше йти. І цей шлях часто м- може приводити до ще більшого поглиблення від подальше від своєї відповідальності, від а, своєї ідентичності і приводити до інфантильності якраз таки. Отак.
Паркуюсь?
Ви їдете задом дев'яносто кілометрів на годину на червоне по зустрічній смузі?
А тут, тут я ж уже в своїй смузі їду. Бачите?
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 Через подвійну суцільну, шановна.
Ви, ви порушили усі обмеження.
А, чекайте, чекайте, дівчата, нічого я не порушила. Я нещодавно проходила марафон. Так от, там казали, що всі обмеження, вони тільки у нас в голові.